Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У Луцьку судитимуть чоловіка, який шпигував за українськими військовими на користь ворога. У Києві чоловік під час конфлікту кинув гранату у маршрутку. В Білгороді на Росії масштабний блекаут. Трагічні звістки вкотре сколихнули Волинь. ДНК-експертиза підтвердила загибель військовослужбовця Руслана Ломінського, 1977 року народження із Володимирської громади. Як повідомив голова Володимирської громади Ігор Пальонка, боєць обороняв Україну на Бахмутському напрямку. Із 16 жовтня минулого року він вважався зниклим безвісти. Після майже року очікування стало відомо, що захисник загинув у бою і тепер повернеться додому на щиті. Стало відомо й про загибель героя Станіслава Барана 1991 року народження, жителя села Суча, який віддав своє життя на війні із ворогом. Про це повідомив Любашівський селищний голова Олег Кух. 5 жовтня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині мужній воїн загинув. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам. У Луцьку судитимуть агента білоруського КДБ, який шпигував на північному прикордонні України, повідомляють в СБУ. За даними слідства, фігурант – 25-річний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах.
Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України. Також на замовлення КДБ фігурант намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Щоб зібрати розвіддані, агент обходив місцевість, де фіксував фортифікаційні споруди сил оборони та позначав їхні геолокації на Google-картах.
Фігуранта завчасно викрали і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в його оселі вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, яким він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. На Волині двоє жителів Тернопільщини планували незаконно перетнути кордон. У Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби повідомили, що під час перевірки правоохоронці з'ясували, двоє жителів Тернопільської області віком 22 та 24 років рухалися в бік держрубежу, який планували перетнути поза межами пропуску. До незаконної подорожі молодики підготувалися заздалегідь, прихопивши з собою речі та інструменти для подолання інженерних загороджень. На обох порушників охоронці кордону склали матеріали про притягнення їх до адмінвідповідальності.
У Луцьку 4 жовтня працівниця одного з магазинів здійснювала грошову операцію у терміналі. У цей час поруч перебував молодик, який, недовго думаючи, вирвав з рук гроші та втік. Сума збитку – майже 13 тисяч гривень. За ним побігли працівники, однак зухвальця не наздогнали. Інцидент зафіксувало кілька камер спостереження, повідомляють у поліції Волині.
На місце прибула слідчо-оперативна група. Наші працівники кримінальної поліції дуже прискіпливо зібрали всі докази по справі та оперативно встановили особу причетного. Ним виявився мешканець Луцького району 1992 року народження. Слідчі Луцького районного управління поліції затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Фігуранту за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили про підозру за вчинення грабежу в умовах воєнного стану.
Грабіжнику загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. У Луцьку патрульні зупинили неповнолітнього, який керував автомобілем без прав. За кермом «Фольксвагена» юнак ігнорував правила дорожнього руху, наражаючи на небезпеку себе й інших учасників руху, повідомляють у патрульній поліції Волині. Водія «Фольксваген» помітили на проспекті Перемоги. Під час перевірки документів з'ясувалося, що за кермом перебував 17-річний водій, який не має права керування транспортними засобами. Патрульні відсторонили юнака від керування та склали адмінпротоколи. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росіяни пізно ввечері 5 жовтня масово атакували Харків дронами. Внаслідок ворожого обстрілу є пошкодження та постраждалі, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Харків атакували ворожими дронами 15 разів. За попередньою інформацією, під атакою перебував Новобаварський район. Є інформація про постраждалі будинки у приватному секторі. Також били й по Шевченківському району. Наслідки уточнюються. Четверо людей постраждали. Війська РФ 6 жовтня масово вдарила кабами по Запоріжжю й області, повідомив голова ОВА Іван Федоров. За даними повітряних сил, близько 10 ранку росіяни запустили каби у напрямку Запоріжжя. У регіоні вже було оголошено тривогу через загрозу, а місцевих просили пройти в укриття. Під атакою була й Сумщина. Росіяни атакували безпілотником перинатальний центр. Російський дрон завдав удару по пологовому відділенню. За годину до цього в Сумському районі було оголошено повітряну тривогу, тому медики діяли професійно та заздалегідь евакуювали всіх пацієнтів до укриття, повідомляє ОВА. На щастя, ніхто не постраждав. У селі Старі Санжари Полтавської області знайшли мертвими жінку та її сина. Вони перебували в автомобілі, що потонув у водоймі. Обоє, а також батько дитини, зникли 2 жовтня, повідомляє поліція Полтавщини. Того дня матір із 5-річним сином виїхала зі свого помешкання на автомобілі ВАЗ червоного кольору в напрямку села Ліщинівка Кобеляцького району. Останній автомобіль помітили в селі Мачухи Полтавського району. З того часу місце перебування сім'ї було невідоме. Протягом двох діб понад 100 Поліціянтів, зокрема кінологи зі службовими собаками, проводили пошуки. Зрештою, жінку і дитину виявили мертвими у водоймі в автомобілі. Пошуки чоловіка продовжили, нині з'ясовують усі обставини події. На Рівненщині сталася трагедія. Як повідомили в поліції області, на Дубенщині внаслідок наїзду потяга загинув пенсіонер. Трагічний випадок стався 4 жовтня у селі Верба. Встановлено, що 75-річний місцевий житель із велосипедом в руках почав переходити колії, коли потрапив під поїзд сполученням Ворохта-Чоп-Київ. Попри екстрене гальмування, повітряною хвилею чоловіка затягнуло на рейки. Пенсіонера із тяжкими травмами шпиталізували до реанімації. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його врятувати не вдалося. Через кілька годин він помер. Нині з'ясовують усі обставини. У Києві судитимуть чоловіка, який через конфлікт із водієм кинув бойову гранату у бік маршрутного таксі. Інцидент стався на автомайданчику перевізника в Дарницькому районі. Зловмисник близько 6 години ранку кинув бойову гранату Ф1 у бік іншого маршрутного автобусу, що саме виїжджав на маршрут. В результаті стався вибух. Порушником виявився 59-річний місцевий мешканець, водій вказаної транспортної компанії, який пояснив свої дії бажанням налякати одного з колег, з яким він мав тривалий конфлікт. На щастя, внаслідок вибуху ніхто не постраждав, лише транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Фігуранту загрожує до 7 років позбавлення волі. У Вінниці 5 жовтня біля торгового центру сталася стрілянина, повідомляє поліція області. Повідомлення про те, що біля ТЦ було чутно постріли, надійшло по обіді. Правоохоронці встановили особу фігуранта та затримали. З'ясувалося, що між 31-річним місцевим мешканцем та 21-річним потерпілим стався конфлікт, у ході якого чоловік вистрілив з пістолета попередньо пневматичного в обличчя молодику. Наразі з правопорушником працюють слідчі. Потерпілого оглянули медики, пістолет вилучили. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до новин світу. У російському Білгороді знову блекаут. Світла немає у низці районів міста. За деякими даними, також є сильні перебої з водопостачанням та інтернетом, повідомляють у російських пабліках. У ворожих телеграм-каналах заявляють, що нібито було завдано ракетного удару по підстанції «Луч» у місті. Підстанція спалахнула, а тим часом у більшості районів міста масштабні перебої з електроенергією. Росіяни опублікували у мережу багато фото та відео, на яких показано момент вибуху на підстанцію та вимкнення світла. За деякими даними, після вибуху почалися також проблеми із водопостачанням та подекуди немає інтернету.
На горі Еверест у Тибеті майже 1000 людей опинилися у сніговій пастці, повідомляє Reuters. Зазначається, що для розчищення снігу, який заблокував шляхи на висоті понад 4900 метрів, відправилися сотні місцевих жителів і рятувальників. Хуртовина розпочалася з вечора 3 жовтня і тривала протягом усієї суботи 4 жовтня, як повідомила місцева туристична компанія. Увечері в суботу туристичні фірми призупинили продаж квитків, а влада заборонила в'їзд до Евересту. Тим часом по інший бік кордону у Непалі сильні дощі спричинили зсуви, раптові повені, які заблокували дороги, зруйнували мости та забрали життя щонайменше 47 людей. Влада запевнила, що вживає максимальних заходів обережності та запобіжних заходів, щоб допомогти постраждалим. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.